Всім привіт, вітаю! Сьогодні в мене таке тихе, спокійне відео, статичне. Покажу вам свої порожні баночки і трішки з вами поговорю. Неділя, кінець тижня. Сьогодні у нас свято, у нас День працівників освіти відзначається. Я виросла в сім'ї вчителів, тому знаю про цю професію. І, знаєте, батьки мої хотіли, щоб я продовжила цей їх професійний шлях, але я категорично відмовилася. У мене і батько, і мати вчителі, і сестра вчитель, та і брат теж викладав. Хоча він не педагог за освітою, він художник був, але викладав в художній школі, ну, теж якось був дотичний до освітянської професії. Тому всім, хто в нас причетний до цієї, я рахую, дуже важливої, почесної професії, потрібної професії, бажаю здоров'я вам всім, здоров'я і <clears throat> поваги від ваших учнів. А також, щоб ваша праця була достойно оцінена. От ці три складові, мені здається, зараз самі важливі на даний момент. Ну, а там вже як в кого складеться. У мене цей тиждень був доволі такий якийсь для мене, ну, не те, щоб незрозумілий, але настрій такий був, що, знаєте, від посмішок, від такого якогось приподнятого настрою до таких сліз, навіть істерик трішки, такі, знаєте, якихось таких думок поганих. Тому і відео то знімала, то не знімала, то видаляла, то виставляла, потім видаляла. І отак, знаєте, цілий тиждень у мене було то вверх, то вниз, то вверх, то вниз. Не знаю, з чим це було зв'язано, чи з якимись природніми нашими катаклізмами, якимись умовами, чи так гормони жіночі скачуть, чи взагалі вся оця ситуація в країні, в особистому житті, знаєте, воно дійсно накладає відбиток на нашому настрої.
От, тому в мене от так було. І я от сьогоднішнє відео, знаєте, записую скоріше за все, в першу чергу для себе. Вибачте вже, але для себе, щоб трішки якось заспокоїтися, війти в якийсь нормальний стан. Тому що і досі в мене от ще так, вверх-вниз, вверх-вниз. І я, чесно кажучи, на якомусь зараз такому роздоріжжі життєвому. І просто, знаєте, от вткнулася в стіну і стою і не знаю, куди мені йти. Наліво, направо, назад, вперед. Вперед не можу йти, бо стіна. А от вліво-вправо якось обійти цю стіну теж не можу зробити якийсь крок. От знаєте, стіна переді мною, життєва стіна. І якось потрібно вийти з цього стану, а як? Ну так складається життя моє зараз, що ну ніяк я не можу зробити той крок, правильний крок. І той крок, який для мене буде потрібний в даній ситуації. Ну, якось так. Тому записую сьогоднішнє відео. Заспокоїмося, свічечка в мене горить, букет квітів, рижик, можливо, ви чуєте його муркотіння, який завжди в мене на колінах. Ну і давайте все ж таки про порожні баночки сьогодні поговоримо з вами. Так, перше, що в мене закінчилося, от такий порошок саме, купувала його в Епіцентрі. Казала вам, що коли я бачу на упаковці оце слово плюс ензими, то мені здається, що він буде краще прати. Ну і дійсно, відпирав все дуже гарно, мені сподобався він. Безфосфатний він, універсальний для кольорових та білих тканин, 400 грам, не знаю, я от полюбляю саме маленькі об'єми порошків. Ну, можливо, це зв'язано ще із бюджетом моїм, але оці великі упаковки, я їх ніколи не купувала. Там, от, знаєте, 3 кілограми, 4 кілограми, там ще більше. Не знаю, якось до них в мене ніколи не тягнулась навіть рука, щоб купити оцю велику таку упаковку.
Коли він цей порошок потім стоїть десь в ванній кімнаті, то він мені постійно, от я відчуваю його аромат, його запах. І це інколи не завжди і приємно. От, тому такі от маленькі упаковки, а ще краще, якщо це будуть гелі, а ще краще, якщо це будуть капсули. От, так що отак, купую і буду поки що купувати такі невеличкі пачки і буду знайомитися, можливо, з якимись новими виробниками. Так, далі. Закінчилися в мене от сьогодні буквально я використала останню цю таблетку. Це для чищення пральних машин. Давно, вже дуже давно замовляла в компанії Доктор Клінік, це Турція. От, 120 грам написано, але тут було 6 таблеток. Ну, почистила, використала, але надію, що все там добре і все подіяло. От. Знаю, що зараз, здається, в Аврорі всі купують таку, чи то порошок, чи то таблеточку Старт, да, Старт називається, здається, така зелена упаковочка. І, в принципі, хвалять цей засіб. Ну, можливо, ще десь там через місяць-два я і теж куплю в Аврорі цей засіб і використаю. Так, далі. Закінчилася зубна паста от така від Саніно. Так, вона у нас іде з хвойним екстрактом і тут є гвоздика. Я коли купувала, вам говорила, що тут такий специфічний оцей гвоздичний присмак, і не кожному він підійде. Для мене спочатку він теж був доволі таки, не те щоб неприємний, але, ну, якийсь такий, ну, не дуже хороший. Але потім я звикла до цієї зубної пасти, і в кінці використання мені вже навіть <laughs> вона і сподобалася. От, але, мабуть, що ще раз купувати її не буду. Далі закінчився от такий дезодоруючий спрей від Avon. Лінійка Footwork з лавандою. Їх знаменита лавандова лінійка для ніг. Дуже мені подобається крем для ніг, і оцей дезодоруючий спрей, він завжди у мене є в використанні. Це мій must-have, особливо на літо. Дуже гарно освіжає ніжки, охолоджує, ну і діє непогано. І аромат тут дуже-дуже приємний аромат. Не скажу, що це така 100% лаванда, але щось таке, знаєте, квіткове, приємне в цьому засобі присутнє. Тому я його полюбляю і думаю, що буду і в подальшому замовляти.
Якщо буду ще співпрацювати з Avon. Хоча це все теж під питанням. Так, далі. Закінчився от такий спрей-стимулятор росту волосся 3 в одному. Купувала в Аврорі. Тут іде у нас гідролат розмарину, екстракт грейпфрута і екстракт куркуми. Використовувала перед миттям голови, наносила і десь, ну, хвилин 20 тримала на волоссі і потім мила голову. Спочатку я від цього спрею очікувала меншого випадіння волосся, а потім думаю, та чому ж це я від нього цього чекаю, очікую, якщо це стимулятор росту волосся. Волосся повинно швидше, краще рости. Ну, не знаю. Такого, щоб, знаєте, результату, що в мене там відросло те волосся, я не побачила. Спочатку цей засіб мені взагалі якось не дуже сподобався. Він просто був водичка водичкою, навіть аромату я ніякого не відчувала. Ну, а потім в процесі вже використання вже щось таке відчутне було, такий якийсь дійсно аптечний, трішки якийсь там відтінок, можливо, цього ж і розмарину. От, ну, використала. Упаковка хороша, дозатор, розпилювач хороший. Ну, а по дії нічого не можу сказати. Чи купила б я ще раз такий засіб? Ну, можливо, якщо по акції, то можливо і так. Але, знаєте, ми все очікуємо, щоб нам все було і зразу, але ж, ну, не було такого результату. Тому от так, кажу, як є. Шкода викидати таку от упаковочку, тому що тут дійсно гарний цей розпилювач. Подивлюся, можливо, і залишу. Так, далі. Закінчився от такий в мене лосьйон-тонік з вітаміном Е для сухої і чутливої шкіри, сяйво і гладкість. Так, у нас тут іде троянда, да, екстракт, 5 екстрактів і олій. Так, а де ж тут було написано, що тут есенція троянди? Так. Цей тонік я брала якби на заміну трояндової водички, яка в мене закінчилася. І він дійсно мав аромат такий легкий троянди, ну, але це, звичайно, не трояндова вода. Я вам показувала в своєму короткому відео, що такий же лосьйон-тонік тільки з алоє в мене в селі є в використанні. І, чесно кажучи, той тонік мені більше сподобався. Він Більше працює на зволоження і на, ну, відчуття такої, знаєте, свіжості шкіри після його використання. Цей тонік теж був непоганий, ну, дійсно, він для сяєння і гладкості, але мені все-таки від тоніка хотілося так дуже-дуже такого приємного якогось зволоження шкіри. От, так що, якщо й буду повторювати, то буду повторювати саме з алоє. Хоча той тонік, він іде для комбінованої і нормальної шкіри. У мене шкіра дійсно ближче до сухої і вікова шкіра. Тому цей тонік мені якби, ну, більше підійшов, але от ні, той мені краще зайшов. Так, далі. Далі в мене закінчилася, я вам показувала така маска. Непогано, це, здається, у нас да, Farmstay з екстракт з муцином равлика. Сама звичайна маска, зволожуюча, гарно вона діяла. Знаєте, я вже не раз казала, що такий ранковий ритуал для мене дуже важливий. От. І я так періодично використовую і такі тканинні маски, і маски, які в мене ще є в тюбиках, які я планую все-таки позакінчувати, щоб щось купити новеньке. Також в мене <clears throat> закінчилися отакі патчі від Via Beauty. У мене колись була така ж маска для обличчя тканинна, вона мені сподобалася. Сподобалась тим, що вона так заходила і на підборіддя, і на шию. А от ці ж от патчі, які складаються з двох частин. Перше це патчі, от такі чорні вони були, вони гарного такого великого розміру, гарно так закривають всю область під очима. І друга частина це от така сироватка. Ну, хто використовує такого плану патчі один раз, то і тут рідини, ну, дуже багато, і сироватки цієї багато. Тому, ну, шкода ж її все-таки викидати. Тому, якщо ви використовуєте один раз, то бажано цю сироватку вже ж нанести, можливо, і на все обличчя. Ну, так я й зробила. Але я використовувала два рази ці патчі. От, і ще для мене мінус їх, що нанесли патчі, потримали 15-20 хвилин, і їх потрібно зняти і змити.
вмитися, а потім нанести цю сироватку. Ну, оце якось мені не дуже подобається, тому що всі інші патчі ми ж не змиваємо. Так, ми легенько подушечками пальців вбиваємо ту залишки рідини, от, і потім наносимо або крем, або от цю сироватку. А тут потрібно змити. От, так що це мені не дуже сподобалося, тому, мабуть, я більше їх повторювати не буду, а буду використовувати звичайні гідрогелеві патчі, які я ще куплю. <laughs> Не знаю, які, але куплю. Так, ну і останнє, що в мене закінчилося. Хочу сказати, що це все в мене закінчилось протягом півтора тижні десь так. Тиждень-півтора. Це не мої порожні баночки за вересень місяць. Той, хто мене дивиться, той знає, що я періодично викладаю такі от відгуки. Не люблю, коли, знаєте, накопилося дуже багато, і потім, поки про це все розповіси, то і забудеш вже, з чого й починали. Так, закінчився в мене такий аромат від Avon. Він вже не представлений в каталогах Avon. Це Scent Mix Green Tea, зелений чай. Така от дуже зручна і така тактильно приємна упаковка, бутилочка. Так, Рижик, сядь. Це аромат, який підходить в основному, звичайно, для літа, для теплої пори року. От я його і закінчила ще в вересні, коли було ще в нас тепло, доволі таки тепло, але забувала його показувати вам. Це у нас іде ароматично-зелений такий аромат. Він іде і свіжий, але це не той класичний аромат зеленого чаю. Тут є ще якась така пряна нотка, терпкуватість чайна є. Цитрусів я тут як таких не відчуваю, можливо, трішки деревини, але це, ще раз повторюю, не класичний зелений чай. Це доволі таки от, приємний пряно-зелений аромат, як для мене. В верхніх нотах тут у нас іде і бергамот, і лайм, і імбир, але от цитрусових ноток, я ще раз повторюю, я не відчувала. Ноти зеленого чаю, так, да. Троянда тут ніби пишуть є, але теж я її не відчувала. Османтус, можливо, не знаю, як він пахне. Нотка імбиру, так, додавала якоїсь терпкості. Ну і в кінцевих нотах мускус, да, і якась деревина. Ще персик теж не відчувала. Аромат приємний, аромат не дуже стійкий, потрібно його, ну, було поновлювати, але Аромат, який був для мене приємний, приємний. Шкода, що Avon зняв з продажу. Ну, надіємося, що колись цей аромат повернеться, можливо, в новій упаковці, можливо, якісь нові інтерпретації. Avon це любить робити і постійно отак дивує нас такими старими новинками, можна так сказати. От, так що такі от, багатьом він цей аромат подобався, і от дійсно він свіжий, ну, рахується свіжий аромат, як для мене в Avon. От такі, як Perceive Dew і оцей, тому що в Avon зазвичай більшість ароматів такі квіткові, якісь східні, такі, знаєте, деревні. А цей був дійсно свіжий, свіжий такий зелений аромат. Так що от такі в мене були відгуки, такі мої порожні баночки. На сьогодні все. Трішки заспокоїлась, трішки з вами поговорила. Новий тиждень, нові плани. Надіємось, що погода трішки нас порадує, вигляне сонечко, і все в нас буде добре. Тихої вам, мирної, спокійної роботи. Хто відпочиває, гарного вам відпочинку. Ну і гарного вам тижня. Нехай у всіх все буде добре, і у всіх буде хороший <laughs> настрій. І собі цього теж побажаю. Можливо, воно все пройде і, як то кажуть, потім, і коли подумаєш про те все, що було, то скажеш: ах, <laughs> яка я була дурочка, що на це все звертала увагу. Життя прекрасне, живемо далі, тримаємося, відволікаємося, і все в нас буде добре. Дякую всім за увагу, дякую за теплі, хороші, приємні коментарі. Ну і дякую за підписки. Планую все-таки, що, можливо, до Нового року в мене буде <laughs> та омріяна цифра 2000, про яку я так довго мрію. Ну, але ж, звичайно, потрібно для цього і працювати. Так що от так, такі плани, таке життя. Все, дякую ще раз усім. Гарної, тихої, спокійної ночі. До побачення. Пока-пока.